Вітаю вас на своєму каналі Вишивка як пісня. Мене звати Яна. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм новим проєктом. Це буде сорочка для онука, яку я вже розпочала. Но спочатку я хочу вам трошки розказати про нитки і про сам, саму техніку. Це нитки ірис ще радянського походження. Вони мені залишилися від мами, і я потрошку їх використовую. Саму сорочку я вирішила вишивати в техниці набирування, і саме ця нитка дуже, дуже підходить для цієї техніки. Тканину я вибрала саму просту, тому що це дитина, він росте, вона йому через рік вже буде мала, так як стала мала та, що я йому вишила в минулому році. Тому я подумала, що не треба витрачати дуже великі гроші на цю тканину. Це онікс, звичайний онікс. От. Ну, перед тим, як вишити, спочатку почати вишивати сорочку, я завжди вишиваю зразочки. І цього разу, звісно, я теж вишила зразочки. І ось один зразочок такий, бачите, в техніки, в техніці набирування. Він такий яскравий, такий, знаєте, більш, більш такий гуцульський. От. І другий, другий зразочок ось такий. Вишивши ці два зразочка, я приїхала в Тернопіль. Зараз я знаходжусь тут. І я показала ці два зразочки своєму онуку і сказала: вибирай, який тобі більш подобається. І він сказав, що йому подобається більш синій. Я кажу: добре, подобається синій, буде тобі синій. І я почала вишивати вже тут сорочку. Що тут у нас таке? От. І, в принципі, я вже її вперед закінчила. <laughs> Так, я, як завжди, починаю вишивати, захоплююсь і забуваю розказати і показати вам, що було спочатку. Зараз я вам покажу ось як вона виглядає. Вийшло дуже яскраво, дуже гарно, мені дуже подобається.
Цей орнамент я взяла з книги, зараз скажу, художня, художня вишивка, якось так вона називається. Я вже одного разу в своєму відео, в одному з відео розповідала про цю книжку. Зараз її зі мною немає, і я вже не пам'ятаю, як вона називається. От. Цей орнамент там представлений, і я взяла звідти цей орнамент. Єдине, що, якщо я не помиляюся, я змінила кольори. Пазушний розріз я зробила самий простий, як бачите, просто як е, робиться у мережки, да? Оцей шовчик петельний. Тут от ниточкою муліне, ось цією, ось цією ниточкою, я вишила ретязь, бачите, тому що вона така ніжна, якщо б, якщо робити ретязь ірисом, я спробувала, вона мені не, не сподобалася, як лягає, дуже загруба була. А ось тут внизу, бачите, як гарно вийшло. Це у нас бархатний шов на п'ять ниток. Всі ці п'ять ниток використовуються в цьому орнаменті. Цю ідею я підгледіла у Марії Вибач, і за це їй дуже дякую. От. Взагалі дуже, дуже полюбляю її канал. Марійка, тобі привіт, якщо будеш дивитися. От. І ось так у мене вийшло. В принципі, шиється дуже легко, ніяких проблем з цим немає. Я вже, як бачите, зробила і краєчки обробила. Чому м- такою ниткою мені захотілося, я буду її змережувати між собою, мені захотілося якось трошки додати ще якогось кольору, от саме в шви. Тут буде, тут синя нитка, як бачите, це муліне синього кольору. А змережити я буду ось цією синьою ниткою ірисом. І вона буде така, знаєте, більш автентична, і мені здається, що буде дуже гарно виглядати. Ну, ось це, мабуть, те, що у мене на сьогоднішній день є. Я вже зробила, підігнула спинку, там нічого такого показувати вам нема чого, просто підігнути оці краєчки. І буду зараз розпочинати вишивати манжетики і комірець. Ну, думаю, що вже наступний кусочок відео буде вже або просто з вишитими манжетами і комірцем, або вже готова сорочка. Далі буде. Ну що, як бачите, я вже вишила і комірець, ось він у мене який, і навіть змережила Плечу, плечовий шов. От. І навіть закінчила рукави. Ось вони які у мене. Цей рукав ще не зібраний. А, може, хтось дивується, чому я пришила це синьою ниткою, але мені так захотілося. Тому що я знала, що я буду змережувати цією синьою ниткою, і воно дуже гармонійно зараз має гарний вигляд. Ось, а цей рукав я вже почала змережувати. Бачите, як? Ось. Потім зроблю тут гудзичок і такі, таку петельку, щоб можна було зараз цей е, манжетик йому трошки завеликий, тому можна буде просто отак от збирати. Тут я зробила, бачите, такі защіпки. І мені дуже подобається ось цей бархатний шов. Вибачте, що знімаю з рук, бо тут у мене штатива немає. Ну, взагалі вийшло дуже гарно. От, чесно, я, я настільки задоволена цією роботою. Вона така яскрава вийшла. Я в захваті. От, спочатку цей пазушний розріз був, був е, трошки менше, але він був замалий для того, щоб пройшла голова. І мені прийшлося трошки його до, дошити. Трошки розпустила тут цей бархатний шов і дошила просто прутиком. От. І тепер все гарно заходить у нього. От. Він такий задоволений, мій онук. Йому дуже подобається ця сорочка, він з задоволенням дозволяє приміряти на себе. Так що я думаю, що буде, буде носити з задоволенням. А тут я зробила поки що тільки шнурочки, щоб заховати їх одразу сюди. Ну, а потім вже, коли закінчу, я просто, просто боялася, що мені не хватить ось цієї нитки.
І тому я вирішила спочатку зробити все змереження, от, змережити все, всі частини, а потім те, що залишиться, вже зробити тут такі китиці на кінцях. Ну, ось так. Хотіла з вами поділитися на цьому етапі, а потім вже покажу всю сорочку зібрану. Перед вами закінчена робота, закінчена сорочка. Як бачите, виглядає вона дуже-дуже-дуже гарно і дуже яскраво. Вона вже побувала в Іспанії на морі, там я її збирала, змережувала. І зараз вона знов знаходиться у нас в Україні, в Тернополі. Мій онук вже приміряв цю сорочку, вона йому дуже личить, вона йому дуже подобається. Ну, а я тішуся, глядя на те, що йому дуже подобається носити саме, саме наші вишиті сороч-, сорочки. Що я можу сказати? Я задоволена дуже-дуже, дуже сильно. Як бачите, <clears throat> змережувала я все той же самою ниточкою, якою вишивала. Вийшло дуже-дуже гарно. Ось такі зробила китиці. І от такі гудзики зробила власноруч. Я подумала, що це буде така, знаєте, родзиночка. З цього боку, з цього і з цього. Так що тепер мій онук буде носити цю сорочку і буде мати гарний вигляд у ній. В попередньому відео мене попросили, щоб я зробила майстер-клас, як пришивати комірець до сорочок. Я буду намагатися як скоріше зробити цей майстер-клас для того, для кого він дуже потрібен. Що я можу сказати? Получила естетичне задоволення від цієї роботи просто і все. Більше сказати нічого не можу, тому що вона дійсно дуже гарна, як бачите. Дуже подобається мені цей, ось цей ретязь на п'ять ниток.
От. Цей метод я підгледіла у Марії Вибач. Вона робила своєму сину сорочку і теж робила такий ретязь на п'ять ниток. У неї був інший орнамент сорочки, але принцип був такий самий. О, так що дякую Марії за те, що ділитеся з нами своїми знахідками. Може, самі це вигадали, може, у когось побачила. Це неважливо. Я побачила у Марії і дуже дякую їй за те, що вона це показала. Ну ось, мабуть, і все. На цьому буду закінчувати. Всім бажаю гарного дня, тихих, спокійних днів і ночей. Перемога буде тільки за нами. Тому вишиваємо, зберігаємо культурну спадщину нашої країни, передаємо свої знання людям, які хочуть навчитися вишивати сорочки власноруч. І все у нас буде добре. Слава Україні!